Паляниця, паляниця, не суниця, паляниця, круглий хліб, український кормить рід.
Здрасте.
Здрасте.
А у вас риба свіжа?
Да.
А курочка?
Да.
А говядина?
Це не говядина, це тряпка. Говядина ондо у нас.
То свіжа?
Да.
Чуєте? Якщо все свіже, то що так воня?
Чесно?
Да.
Оця тряпка.
Якщо я побачу, що ти п'єш горілку, тобі буде хана.
Що ти несеш? Кому ти, через які дерева ти біжиш, кому ти зламаєш, блядь, лице?
Jemand muss in Deutschland kommen und muss sagen, den Frieden wollen wir, aber diese ununterbrochene Entrückung lehnen wir ab.
Несе Галя Вову, позвоночник гнется, хоч бугай здоровий, Галя не здається. Баби до полудня мужиков тягали, бо вони горілку не пили, а жрали. Повезло, дівчата, нашій бабі Каті, муж у ній пузатий, она його Каті. Бережно зжимає зятя тьотя Зойка, і всі баби знають, тягне на помойку. Тітка Пелагея деверя волоче, а Максимку гея ніхто брать не хоче. Валька прет Панаса, а в нем 2 центнера. Видимо, на сало хочет сдать холера. Олька тягне Вітьку, тяжело вздихає, все, що лежить гарно, гарно і бухає. Гей, забув! Вивод! Несе Галя водку, коромисло гнется. Видимо, деревня завтра не проснется.
Підтримай український контент, допоможи проекту Паляниця робити нові випуски. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі під цим відео, обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші 10 гривень допоможуть у розвитку нашого проекту. Дякуємо вам за підтримку, ваша Паляниця.
Скучала?
Що після важкого дня у вас все болить, є два варіанти: або викликати 03, або відкрити 05.
Можете мне поставить на звонок песню Лепса? Ну, добре. Зачем вы мне обои поменяли, если я просил звонок поменять? Я все зробив, зараз вам зателефонують, ви почуєте ваш дзвінок. Все, до свидания.
Добрий вечір. Наконец-то, Надя, я тебе побачила.
Іди з Богом. Бог розсудить, Бог тобі суддя.
Ні, не Бог суддя, я знаю. Я хочу тобі сказати, ти гуляла, Петю зміняла, Брехала завжди йому.
А ти бачила?
А ти
Підкажіть, а ці килими можна буде якось зняти?
Не можна.
А з собачкою можна?
Не можна.
А з дитиною можна?
Не можна.
Ладно, малий, давай, не теряйся по жизни. А тепер можна?
Не можна.
Чому?
Ну а я де буду жити?
Я працівник поліції.
Ну та й що?
Ну і що?
Ну що?
Ви дасте сказати?
Ну що?
Ви що, смієтесь чи що?
Сміюся.
Я говорю, дайте я скажу вам.
Та йди на.
Я, конечно, не перфекціоніст, але якби в мене так номер на машині висів, то в мене б судороги хватало, я б троє суток не спав би і вообще в мене була б істерика.
Як переплив я річку, думав зігрітися, забув я там сорочку, але не вернуся.
Дивіться, ви Світлана,
Путін ху**, щоб він здох, щоб він, сука, згорів в аду, блядь, щоб, сука, перевернувся. Гори, падла, в пеклі, будь ти проклятий.
Мама, він ні хрена не вміє. Мама, в нього руки просто не приспособлені до роботи. Вони там звикли все купувати. Він захотів м'ясо і ломанувся в магазин, уявляєш? Я йому запропонувала зарубати курку. Ні, він зарубав, він зміг. Але він її потім захотів закопати. І я ще сижу, думаю, хоч би батюшку на похорони не позвав. Та куди ж я вже від нього дінусь? Воно ж не приспособлене до того життя. Воно ж попаде де за місто, де немає магазинів, пропаде.
Ох, жалко пацана. Треба вчити виживати в цьому світі.
Руна полонина, руна полонина.
А ну. Ви, козли, думали, що нас победите? А фігу! Дивіться на свою дурну ракету.
І алкоголь, і страждання, і забування.
Я, чесно говоря, не думав, що мені в 3 часа ночі ракета прилетить.
За чуба і в унітаз мордою. І поки він не здохне.
Це не просто перераховувати на ЗСУ з Німеччини.
День який? Коли? Зараз.
Заведемо качок і свиней, і собаку.
Yo quiero envejecer. Quiero darte un beso, perder contigo mi tiempo, guardar tu secreto.
А лінива яка. Отако ранку підійду, скажу: доця, вставай, доця, вставай, бо вже ж не рано. Вона вивернеться, як та кобила на кроваті, тільки сопе.
Who's giving the orders? Who's running the show? Who's giving the orders? Who's running the show? Mm-hmm. Who's giving the orders? Who's running the show? I could turn emotion on and off. Who's giving the orders? Who's running the show? Stood right up in my face and love taught me. Who's giving the orders? Who's running the show? Thought I was big and bad, but love taught me who was.
Добре, сьогодні за рулем вже поїду я.
12 seconds later.
Кіцюня, давай, якщо ти мене розсмішиш, то в нас сьогодні буде тудим-сюдим.
Ну ти мочиш, пошли.
Все не так. Їда не та, живем не там, красять не так, прическа не та, конкурс не той, не в той команді, не ті люди.
Доць, доць, доць. Подивись на мене. Ти красота моя, да? А де ти була? Де твій хвостик дівся, га? Не розкажеш мамі? Ти дівчинка мамина, да? Красунька. <laughs> Да, красунька.
Так, Віка 19, коли прийдуть посилки з Аліку. Віка 19. Ой, Вік, це бачите, це ви сидите і ждете. Китайці вас наїбали. Нема ніякої посилки, вони вас кинули на бабки. А це ви сидите, як дурочка, і ждете ту посилку з Аліка. Ніхуя не прийде. Ваші ці фалоімітатори застряли десь в Китаї. Зломались, блядь.
Желудок, поджелудочное все живает, блядь. Я чувствую помазание, блядь. Амен, аллилуйя, блядь. Сейчас запью пивом и выпью компотика, блядь. Бля.
Чувствую себе як Барбі. Ну, не в тому плані, що я там красива чи що. Ну, ні, ні, ні. Просто коліна не згинаються так само, як і в неї, блядь, вже. Дожилася.
Ти понімаєш, любов гірка, як полинь, це коли бабочка не в кармані, а в животі.
Without falling to your feet. But there's a side to you that I never knew, never knew all the things.
Владіслав, вже 5 ранку. Дай корм мені, чи зажав. Владіслав, я звуки страшні у вісні кричав. Владіслав.
Дівчинка шукає хлопчика, а жінка
покоя, умиротворения и вот этой гармонии от слияния с бесконечным вечным.
Будочка, колготи, тапочок, огірок, перець. Щось треба?
Ой, гой, деріці, деріці, ой, гой, деріці, деріці, отакі.
Вудочка. Щось потрібно, огірок, перець.
Ні.
Лампадка, колготи.
Ні, мені нічого не треба.
Кукуруза, тапок.
Ні.
Може їй платити златом та водить до шинку. Ой, ой,
Будочка. Колготи, лампадка. Кукуруза.
Орись на гору, а чекай на принця. Лай, лай, ла, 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 лай, лай, ла, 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 лай, лай, ла, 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 лай, ла, лай,